До Дня міста в Чернівцях вже давно планували замінити панно поза пам'ятником Тарасу Шевченку. Проте з цим питанням вирішили зачекати.
І ми вирішили, щоб не поспішати, скажімо, друкувати це пано, і вирішили так, що ми все-таки не поспішаємо до Дня міста, тому що ви всі, мабуть, знаєте, у нас планується такий фестиваль, архітектурний фестиваль, вперше в місті «Просто неба». І там приїдуть виробники і, скажімо, люди, які займаються новинками в галузі реклами. І ми плануємо, що, можливо, вони нам підкажуть, як оздобити цю стіну, тому що, в принципі, багато людей висловлювалося, що саме панно, роздруковане на банері, вже трошки втомило.
Що ж до фестивалю архітекторів, то він проходитиме в Чернівцях сімнадцятого та вісімнадцятого жовтня на території ратуші.
Вона буде відкрита для людей, буде безкоштовний вхід, значить, будуть відбуватися лекції в сесійній залі, а навколо будуть виставлені продукція, якою, яку будуть популяризувати, ну, спонсори, тобто будівельні фірми, які представлять свою продукцію. Тобто тематика така «Я, я місто». Там будуть новинки по урбаністичній, ландшафту, архітектурі, дизайну, виставлені, скажімо, проекти з усіх міст України.
Також не так давно в Чернівцях встановили перший парклет, який виготовив спонсор. Ідея його встановлення наступна.
Це громада повинна заявити про те, що, ну, скажімо, вона також має місце на існування, не тільки віддавати простір машинам, не тільки віддавати простір, ну, скажімо, якимось іншим речам, хоча я впевнена, що зараз слухачі, більшість мене слухає, мабуть, десь в таксі, у маршрутках і кажуть, о, а де ж нам ставити машини? Ми ж повинні дбати про машини, в нас нема парковок, я з ними також згідна. Ми не забираємо всі паркомісця. Одне, для того, щоб людина могла, коли втомилась чи взяла каву, от просто присісти і, і ну, скажімо, просто відпочити.
Також під час ефіру програми «Вільне слово» ми поспілкувались і щодо будівельної амністії, і про те, як вона діє, а також в яких випадках вона не працює.
Якщо будівництво, самочинне будівництво відповідає державним будівельним нормам та генплану міста, ми тоді погоджуємо цей самочинний об'єкт і надаємо відповідний висновок. Якщо в працівника виникають якісь непорозуміння, або він сумнівається, скажімо, чи вказали достовірно інформацію до існуючих інших будинків, І тоді розглядається ще раз цей об'єкт. Насправді проблеми немає ніякої, великий відсоток ми погоджуємо, є незначний відсоток, коли там порушені протипожежні розриви, або, наприклад, люди побудували на червоній лінії, або є якісь інші нюанси, то, звісно, в таких випадках ми відмовляємо.
Не оминули і питання кінотеатру Миколайчука. Зокрема, вже підготовлений проект його реконструкції під кіномистецький центр. І він передбачає влаштування комплексного благоустрою та озеленення земельної ділянки, лавиць для відпочинку, смітників, фонтанів, майданчиків перед входами і виходами, тимчасових та індивідуальних автостоянок для інвалідів, велопарковок, встановлення пандусів та поручнів, можливість розміщення сезонних споруд для рекреації та майданчиків музейної експозиції та багато чого іншого. Також цим проектом передбачено знесення приміщень, які були добудовані до орендованих в процесі їх експлуатації нічним клубом.
Основне наше завдання, тобто підготувати всі можливі ресурси, тобто робочу документацію, ми зробили. Вона, я думаю, такими гігантськими кроками йде до, до якоїсь реалізації. Будемо дуже сподіватися, що все-таки, ну, в нас все вийде.
Що ж до виділення земельних ділянок учасникам АТО, то наразі їх виділено вже сто дев'яносто вісім. Також вже чотирнадцять сімей загиблих бійців визначились щодо гарантованих їм ділянок.
На сьогоднішній день було, ну, близько вже тисячі, більше дев'ятсот заяв, десь приблизно шістсот це є вже наявні посвідчення учасника бойових дій, і в цих двох масивах вистачить земельної ділянки для них, але нам вже треба думати про те, тому що рано чи пізно наступні люди також отримають учасника бойових дій, треба думати про те, де розробляти наступний масив. Наступний масив передбачили, ну, написали звернення в обласну державну адміністрацію про те, щоб повернути в підпорядкування міста земельну ділянку близько триста гектарів на дослідній станції.
Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.